24 травня науковці різних країн відзначають День слов'янської писемності й культури. Це свято приурочують до дня вшанування пам'яті святих рівноапостольських Кирила і Мефодія, слов'янських просвітителів та провідників християнства. Кирило, мирське ім'я Костянтин, і його найстарший брат Мефодій народились дуже-дуже давно в місті Солунь, нині Салонки, Греція, в сім'ї воєначальника. Кирило створив слов'янську абетку на основі грецької, щоб передавати фонетичні особливості слов'янської звукової системи. Суттєво змінив, доповнивши новими буквами, запозиченими з глаголиці. Цей алфавіт поширився у східних і південних слов'ян, отримавши в честь засновника назву Кирилиця. Одночасно із створенням абетки брати працювали над перекладом зі старогрецької мови на старослов'янську Євангелія та Псалтиря. Загалом Кирило і Мефодій переклали значну кількість книг, що стало передумовою започаткування слов'янських літературних мов і книжкової справи. На основі кирилиці створені абетки слов'янських мов української, білоруської, болгарської, македонської, сербської, російської, чорногорської. Вперше День слов'янської писемності і культури було відзначено у 1863 році на честь тисячоріччя створення слов'янської абетки. Початком офіційного відзначення цього свята на державному рівні в нашій країні став указ Президента України від 17 вересня 2004 року, в якому, підтримуючи ініціативу Національної академії наук України, громадських та релігійних організацій, день 24 травня встановлено Днем слов'янської культури і писемності.
Зазвичай 24 травня проходять заходи просвітницького і культурного характеру, науково-практичні конференції, зустрічі з читачами в бібліотеках, концерти і фестивалі, присвячені вшануванню української мови та культури. Тож щиро привітаємо усіх з Днем слов'янської писемності і культури!